Ердоган заявляє, що Путін якнайшвидше хоче завершити війну. От вони бачились на одному із форумів і в інтерв'ю, це було в Узбекистані, в Самарканді, і якраз там ситуацію, про яку йшла мова під час цього саміту, а ситуація стосувалася того, що Ердоган водив під руку Путіна, і щоб той, можливо, не впав там чи не знепритомнів, як колись було таке з Єльциним, згадайте. Але той був під шофе, а у Лілі Путіна, мабуть, вже таке воно десь доходить до певних захворювань, як кажуть. Ну, земля йому бетоном і все інше. Будемо говорити тільки про те, щоб Україна перемогла в цій війні, і надважливо, щоб та допомога європейських країн та й всього світу, вона не зупинялася ні на хвилину. Ми говоримо про коментарі Ердогана. Він сказав, що головне, що хоче зараз Путін, завершити цю війну, а потім сам коментує, що дуже важливо, щоб Росія залишила ті території, які були окуповані. І плюс він однозначно говорить про Крим. Тим більше, що якраз кримські татари, які вважають братнім народом Туреччина, вони в тому числі і якраз це стосується Криму, і якраз завдячуючи Ердогану, ця позиція, ну, фактично є такою дуже важливою в контексті, геополітичному контексті, тому що Ердоган намагається грати на таких два фронти, хоче бути із Україною, із світовою спільнотою, але й не полишати комунікації із Володимиром Лілі Путіним. Ну, така в нас є історія, така є геополітика. Подивимося, що чим це як закінчиться. Ну, таким чином, поки що ми говоримо про наміри, як вони будуть впроваджені і чим завершиться, побачимо. Але певні кроки Туреччина в нас робить.